Як ви дивитеся на те, щоб попробувати дорогі безалкогольні напої з сільпо? У вас, напевно, теж це було, коли ви заходите за соком в садочок, бачите там купу дорогих напоїв, які коштують більше, ніж сто гривень за одну маленьку пляшечку, і не розумієте взагалі, хто це купує і для чого. Сьогодні я вирішила попробувати п'ять таких напоїв з сільпо, які коштують некультурно дорого. Мене звати Наталка Цар, а як звати їх і скільки вони коштують, давайте розбиратись. Загалом на все це я потратила у сільпо п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень.
Ми щойно обід собі на таку саму суму купили.
Якщо ви думаєте, що ви тратите гроші дарма, передумайте. Першою пляшечкою, з якою я вас хочу познайомити, в нас є напій безалкогольний, сильно газований, ароматизований зі смаком дикої ягоди. Ця пляшка в нас має сімсот п'ятдесят мілілітрів, відповідно до цього вона і коштує сто п'ятдесят гривень. Зазвичай усі ці газовані лимонади дуже хімічні, тому давайте перевіримо, що в нас тут в складі. Значить, це в нас країна походження Німеччина, склад вода, цукор, газ для насичення напоїв, харчова кислота, лимонна кислота, натуральний ароматизатор, концентрат із соку солодкої картоплі, екстракт квітів гібіскуса. Підходить для споживання веганами, не містить глютену. Ну що, я думаю, що ми можемо це пробувати.
Звичайно, я не відкрию її.
Тому що це я її відкрила. Пахне дійсно якимись квіточками або вином. Давайте пробувати. В принципі, спрагу втамовує нормально, бо на вулиці зараз доволі гаряче і я напилася. По смаку це ніби в боржомі пустили цукерку. Це зовсім не схоже на Кока-Колу чи Пепсі, тому що там набагато насиченіший смак. Але загалом, напевно, це доволі непогано смакує, коли холодне. Я довго думала, яку оцінку поставити, тому що я не пробувала ще й інші напої. І загалом я прийшла до думки, що я би поставила цьому напою вісім балів, тому що смакує він доволі непогано, але коштує дофіга. Це доволі непогана альтернатива Кока-Колі, яка є дуже солодкою та приторною. І цим холодненьким запити смачненьку піцу чи бургер, я думаю, взагалі кайфово. Наступною у нас є ось така пляшечка Calypso, вона коштувала сто двадцять дев'ять гривень у сільпо. Це лимонад, написано, що зі смаком островів, ну хоча б якось побуваю на островах. І також я би хотіла розповісти, що тут в складі, але тут все написано якоюсь незрозумілою мовою. Коштувала ця пляшка сто двадцять дев'ять гривень за чотириста сімдесят три мілілітри. Будемо пробувати і тоді розуміти, що це таке. Ух, це успіх, я змогла її сама відкрити. Ну це вже пахне зовсім по-іншому. Я відчуваю запах кокосу. Таке, схоже на мамин ягідний компот з кокосом. Давайте наливати. Ну це, як я розумію, не газований лимонад. Я, якщо чесно, думала, що це буде теж газований напій, але ні. Такий рожевий. Я так розумію, всі хімічні дорогі лимонади роблять рожевого кольору. Давайте пробувати.
Я би сказала, що ця штука схожа на сік з тропічних фруктів. Трошечки віддає маминим компотом, але дуже-дуже солодким. Маслянистого сліду не залишає. Це компот для багатих, тому що він, в принципі, нагадує його по смаку, при цьому більш солодкий, з використанням більш тропічних фруктів, я дуже на це сподіваюся, і дорого коштує. Якщо ставити за мету напитися і втамувати спрагу, то цей напій цього зробити не може. Тому я би поставила йому нижчий бал. По-перше, дорого. По-друге, компот мамин набагато смачніший. шість балів. Давайте пробувати напої далі, поки в мене ще нічого не тріснуло. Так, наступний у нас напій з двома братами Кличко. Напій газований шприц, якийсь то шприц, напевно, його додають до апероля чи щось такого плану, або це просто якийсь шприц, я не знаю. А, натуральний сік із ревеню. От, у нас тут в склад входить газована вода, цукор, натуральний сік із ревеню, тростинний цукор. Містить сорок відсотків натурального соку, продукт пастеризований. Теж виробляється, до речі, в Німеччині. За ось таку пляшечку триста тридцять мілілітрів я заплатила дев'яносто дев'ять гривень. До речі, усі напої я п'ю кімнатної температури, тому що якщо вони будуть з льодом або з холодильника, мені здається, оцінка тоді не буде об'єктивною. Адже куди не додайте лід, все одно буде смачно. Наприклад, я не люблю швепс в звичайному вигляді, але якщо додати до швепсу лід, то в принципі нормально смакує або ще чогось. Давайте пробувати! У мене не виходило на курок нажати, а тут треба цілу кришку взяти. Що тепер робити далі? Ура! Я відкрила. Я відкрила. Новий колір напою! Схоже на якісь миючі засоби для ванни, не знаю. Або хлорку. Може, так ревінь пахне? Дуже специфічний запах, наче я в аквапарку. Ну давайте попробуємо цей чудо-напій за сто гривень. Він реально з ревеню. Ні, ну якщо не нюхати, то в принципі нормально. Хоча ні, не нормально. Ця штука дуже кисла, але в будь-якому разі ми цій фірмі не можемо ставити табу, тому що у них є різні смаки. Хочу провести якусь аналогію, на що це схоже. Якщо ви це пробували, обов'язково напишіть в коментарях ваші враження і з чим би ви це порівняли, бо я навіть не знаю. Якщо ви не знаєте, що таке ревень, візьміть узвар бабусин, поставте його на сонце на декілька днів, і ось у вас вийде якраз те, що я випила сьогодні. Чи вартує це дев'яносто дев'ять гривень? Зовсім ні. Тому я поставлю цьому напію чотири бали, просто в надії на те, що коли ти додасиш до нього лід, це буде непогано. До речі, потім за випуском я попробую, як воно все з льодом смакує. Переходимо до наступного напою, і це в нас гранатовий чай, ну ніфіга собі. В дитинстві я мріяла заробляти хоча б так, щоб купляти собі сік гранатовий, а тут цілий гранатовий чай. Цей чай також у нас коштував дев'яносто дев'ять гривень, За сімсот п'ятдесят мілілітрів, що вже похвально, тому що попередній напій за триста тридцять мілілітрів коштував дев'яносто дев'ять гривень. Ця штука також, походу, німецька, тому що тут все на німецькою мовою написано. Походу, саме з Німеччини їдуть усі дорогі напої, які продаються в сільпо. А краще б їхали леопарди. Написано, що теж можна випити це веганом, було би дивно, якби це веганам пити не можна було. Загалом тут є в складі чай, решта все я, якщо чесно, не розумію. Треба було вчити німецьку мову у школі, от що я вам скажу. Давайте пробувати. Пахне як в дешевому магазині з алкоголем. Це є якогось взагалі сіро-буро-малинового кольору. А, ну точно, це ж чай. В принципі, кольору чаю. Так, давайте попробуємо цей чай. Щось мені не схоже це на гранатовий чай. Трошечки терпкий смак, як у звичайного чаю. Але в мене таке враження, ніби змішали цей лимонад з ревенем, з чаєм і вийшло ось це. У цьому напої я, якщо чесно, взагалі не розчула смак граната. Я відчула тільки смак чаю і ще, не знаю, якогось абрикоса. Тому моя оцінка цьому напою теж чотири. Виявляється, ще який гурман взагалі в дорогих напоях. З усіх цих напоїв, які я зараз вже на даний момент попробувала, конкурує з квасом взагалі тільки перша пляшечка, оця велика. І остання пляшечка така манюсінька, просто я в світі пляшок. Це в нас Бунде, Bundaberg. За ось таку малесеньку пляшечку, у якій є тільки триста сімдесят п'ять мілілітрів. Я заплатила, зараз скажу скільки. Я заплатила вісімдесят гривень. Це за такі гроші має бути найсмачніший грейпфрут у моєму житті. Я би розказала вам, що тут входить в склад, але було б добре, якби я сама розуміла. Carbonate water, sugar, грейпфрут, ще якийсь грейпфрут, ще якийсь. Менше з тим, давайте пробувати. Ну, в принципі, пляшечка виглядає дуже аристократично. Ну все, я вже можу вважати себе майстром з відкривання пляшок. Дзинь! Пахне добре, мені подобається. Тільки усі кольори у всіх цих напоях свідчать про те, наскільки вони взагалі штучні і хімічні. Давайте пробувати. Це що, фанта? Дуже схоже на фанту, звичайно. Якщо б мені закрили очі і дали це попити, я би точно сказала, що це фанта. Не знаю в такому випадку, що тут оцінювати, якщо набагато вигідніше просто придбати собі ту фанту і все. Але ось таку манюсіньку пляшечку за вісімдесят гривень. Фанти за ці гроші вийде набагато більше. Різниця між фантою і цим напоєм в першу чергу полягає у ціні, а в другу це те, що тут залишається гіркий післясмак, адже тут в складі грейпфрута. Добре це чи погано, вирішуйте ви самі. Я, наприклад, не дуже люблю гірке. Огірки. Тому моєю фінальною оцінкою буде п'ять балів. Це можна пити, воно доволі непогане, але який сенс за це переплачувати, коли є стара класична аналогія у вигляді фанти? Підбиваючи підсумки по тому, що мені сподобалось найбільше, це був ось цей напій, який коштував найбільше сто п'ятдесят гривень. Загалом ви можете спробувати будь-який з цих напоїв. Вони не отравлені, вони не огидні, ось цей чуть-чуть неприємний, а так загалом вони всі непогані. Але ніщо не зрівняється з звичайним квасом за тридцять гривень. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку, пишіть в коментарях, що ви з цього всього пробували і яке воно вам на смак. А з вами була Наталка Цар, яка хоче спробувати змішати це все докупи. Ось цього дуже трошечки додамо. І чайочком це все закінчимо. Пахне супер. За вас, підписники. Ммм, бурда. Ну, насправді все одно краще, ніж усе на смак. Ставлю десять балів.